Чи знаєш ти, чого у мурах тонке, наче перетягнуте ниткою черевце? От послухай, цю історію треба почати здалеку. Жила колись у великому круглому ставку жабка. Одного разу висунулася вона з води, подивилася туди, сюди та й стрип. Пішла гуляти берегом. Від куща до куща, від дерева до дерева, стрип, стрип, та й заблукала. А тут ще біда, потрапила жабка на мурашину стежку. З усіх боків кинулися на жабку мурахи, та як почали її жалити в спину, в черево, в лапи, щоб прогнати геть зі стежки. Ах, я нещасна, заплакала жабка. Заблукала, не знайду свою домівку, цілий день нічого не їла, та ще й ви мене мучите. Соромно стало мурахам. Кажуть вони: пробач нас, будь ласка, будь гостею у нашім домі. Зраділа жабка та й стрип, стрип, пішла разом із мурахами у мурашник. Мурахи її нагодували, напоїли солодким медом, а потім спати поклали. Вранці жабка прокинулася, подивилася на всі біч, а де її дім не збагне. Ах, невже я так і залишуся безхатньою? Знову заплакала жабка. Не плач, сказали мурахи, ми тебе в біді не покинемо. Тут один мураха заліз на найвищу смереку і сказав: У тім боці, де заходить сонце, блищить великий став. Напевно, це і є твій дім. Хочеш, я проведу тебе. Ах, я буду така вдячна тобі, зраділа жабка. А коли ми прийдемо, я тебе добре почастую. Але мураха сказав: Ні, сам я в гості до тебе не піду. Ми завжди тримаємося разом. Разом працюємо, разом бенкетуємо. Тоді я запрошую всіх до мене в гості, сказала жабка. І вони вирушили в дорогу. Попереду йшла жабка, а за нею юрба мурах. Так вони дісталися до великого крутого ставка. Ви зачекайте тут на березі, сказала жабка, а я піду приготую все для любих гостей. І вона стрип, шубовсь і зникла у воді. А мурахи залишилися чекати на березі. Сонце піднялося над лісом, вони чекали. Сонце сховалося за ставком, вони чекали. День минув, і ще один день минув. Сім днів чекали мурахи, а жабки все не було.
Нарешті найстарша мурашиха сказала: "Досить нам тут сидіти, так ми з голоду помремо". Вона затягла посильніше пасок та пішла додому. І всі мурахи теж підтягли посильніше свої паски і поповзли за нею. Відтоді у мурах так і залишилося перетягнуте черевце. Це тому, що вони й досі не наїлися після того, як відвідали жадібну жабку. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.